Молитвою заходити. Взагалі для мене це більше не фізика, а молитва. От, і молитва за наших хлопців. От вони найсильніші. Це в радість, це просто в радість. Це коли ти відчуваєш, що з тебе от пар іде, там коли мороз до мінус тридцяти. Це дає наснагу, здоров'я, силу, бодрість духу дає. Мене, чесно кажучи, заганяли хвороби, проблеми. От у мене там травми є, хребта. І оце е, мене спасало. Оце мене спасало. І е, сорок років тому я перший раз запірнув ополонку.